Щоб випити мінеральної води, не обов'язково купувати її з магазинів, достатньо відвідати мінеральні райони області і набрати скільки душі заманеться з природнього джерела. На одній тільки Свалявщині таких, як в народі кажуть, святих криниць десятки, законсервованих і того більше. Місцеві і не тільки часто зупиняються біля подібних джерел, щоб просто втамувати спрагу та набрати мінералізованої води собі додому.
Як жарко, то й проїжджаємо коло нього, та стаємо, аби напитися води. Як нап'єшся, то мало і апетит придає, мало.
Резервуари з мінеральною водою не пересихають навіть за найбільшої спеки. Вона б'є ключем з надр Карпат роками. Цей процес нагадує дію гейзера, побачити який можна не тільки на телебаченні. Мало хто з туристів, навіть місцевих, знає, що неподалік від цього мінерального джерела є ще одне, воду з якого не потрібно черпати, вона сама злітає в повітря. Знайти діючий, хоч і штучний гейзер не склало труднощів. Він знаходиться за сотню метрів від криниці вверх по схилу, акурат над нею. Вже на півшляху до гейзера, який загубився між дерев та електроопор, почулося шипіння, як потім побачили, з труби виривався газ. Після чого молочно-біла мінеральна вода з булькотінням злетіла вверх на 3 метри. Знайшли та пробурили джерело, як і більшість в цьому регіоні, в 60-х роках минулого століття. Глибина свердловини близько кілометра, однак звідти пішла не термальна вода, а холодна та ще й насичена гідрокарбонатом. Не виправдалися надії щодо дебіту води. Її в джерелі замало і забагато газу. Тому його вирішили закрити, однак стримати газ, який накопичувався з роками, не вдалося. Трубу прорвало і понад 40 років з інтервалом в 30 секунд звідти фонтанує вода.
Вода з джерела більше схожа на морську піну, на запах і смак те ж саме. Щоправда, вживати її не можна. Як доказ, це відсутність рослинності в радіусі 3 метрів від джерела.
За десятиліття місцевість навколо гейзера перетворилася на засолену долину. Трубу за відкладеннями солі практично не видно. Тварини це місце обходять, однак тут сформувалася своя міні-екосистема. Подібних діючих гейзерів на Закарпатті не так і багато, а в туристів, як показує західний досвід, подібні природні фонтани викликають захват. Тож не використати туристичний потенціал гейзера в Драчині як мінімум нерозумно.